Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало її серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала. Прийшли вісті недобрі, в похід затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любо й потужити. А поки що, нехай люди, що хочуть, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, що дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, а жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують.
Хм. Маєш дочку чорнобриву, та ще й не єдину, а муштрує у запечку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Ой, вийшов місяць із-за хмари, та й всю долину освітив, як освітив всю Та й знов за хмару закотись, як освітив всю долину, та й знов за хмару закотись. А в тій долині є хатина, а в тій хаті вогонь горить, та мати дочку розражає, дочка заплакана сидить, та мати дочку розражає, дочка заплакана сидить.
Сидить батько край стола, на руку схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні.
Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками? Старости, бояри? У Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Досталася б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як яблуку, як пташечку плекала, ростила на лишенько. Доню моя, що ж ти наробила? Оддячила? Іди ж шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, доню моя, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде, доню моя, доню моя, дитя моє любе? Іди од нас, Бог з тобою.
Ну, чого ждеш, небого?
Прости мене, мій батечку, що ж я наробила? Прости мене, мій соколе, мій голубе милий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та іди собі.
Мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько і мати. Пішла у садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила.
Не вернуся в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї вся крихотка наді мною ляже. Та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш. Ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком.
Бач, нащо здались карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливать. Отож дивіться та кайтеся, дівчата, щоб не довелося москаля шукать, щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що в хату не пускають ночувати. Реве, стогне хуртовина, котить верне полем. Стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю.
Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночує. Сину мій, Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій синочку, кохайся на дворі. Собаки злі, покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючися. З псами їсти й пити. Бідна моя головонько, що ж мені робити?
Реве, свище завірюха, по лісу покотило.
Як те море біле поле снігом накрило. Вийшов з хати лісничий на ліс подивитись. Та де там тобі? Таке лихо, що нічого не видно.
Ого, яка фуга! Цур же йому з лісу.
Пішли в хату. Що там таке? От їх до ста біса.
Недобре їх розносила, мов справді за діло.
Нечипоре, дивись лише, які побілілі.
Що, москалі? Де москалі?
Що ти, схаменися?
Де москалі лебедики?
Та он, подивися.
Добре їх московщина в тямку далася. Тільки одне робить, що вночі москаля кличе.
Лихо моє, доле моя, любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Куди ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба ти не пізнав? Серце, подивися, яка Труся твоя люба. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися, їй же Богу, яка Труся.
Дура, отвяжися.
Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався.
Чего ж вы стали? Возьмите прочь.
Кого? Мене взяти? За що ж, скажи мені, мій голубе? Кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина народила. Мій брате, мій батечку, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану. З другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохала, що от тебе сина мала, окриткою стала, окриткою. Який сором! І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина.
Та в хатину вертається, несе йому дитину. Несповита, заплакана, сердешна дитина.
Дивись, ось де воно. Де ж ти? Заховався? Утік? Нема сина. Сина батько отцурався. Боже ти мій, лихо моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою, не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його, бо покину, як батько покинув.
Бодай тебе лиха я година кидала. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям. Оставайся шукать батька, а я вже шукала.
Біга Катря боса лісом, біга та галосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, миттю серед ставу опинилась.
Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.
Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер, серед ставу опинилась. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний, його поважатий. Мале дитя коло нього на сонці куняє.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Їде шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає.
Как тебя зовут? Иван. Хм, какой милый.
А пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий. Пізнав тії карії очі і чорні бровенята. Пізнав батько свого сина. Та не хоче взяти. Берлин рушив, а Івася курява накрила.